Операція «Первоцвіт». Черкаські правоохоронці продовжують боротися із браконьєрами. Ті заради грошей винищують червонокнижні рослини. Щороку традиційно у цій порі вони з'являються на вулицях Черкас з повними кошиками рідкісних весняних квітів. На сьогодні вже притягнуто до відповідальності 28 осіб. І операція триває.
Підсніжники, сон-трава, крокуси, ряст – це далеко не повний перелік весняних червонокнижних квітів. Усі вони нині на межі зникнення, адже ледве встигають прорости, як опиняються в руках сезонних заробітчан. Щороку екологи б'ють на сполох – першоцвітів стає все менше. Захисники природи пропонують боротися із браконьєрством двома шляхами – просто не купувати квіти та повідомляти про правопорушників працівникам екологічної інспекції.
Профілактика теж роз'яснять людям. От. Сьогодні до цієї роботи ми привлекаємо і студентів, екологів, і ЧДТУ, і політехнічного інституту, котрі і в свої часи виїжджали, ми і в ліс виїжджали, контролювали там, щоб не збирали рідкісні рослини.
До боротьби із правопорушниками долучаються і правоохоронці. Операція «Первоцвіт» – щорічний профілактичний захід черкаської міліції. Цього року він стартував 12 лютого і триватиме по 28 квітня.
На даний час працівниками міліції виявлено 28 осіб, відповідно складені протоколи і матеріали направлені в суд для вирішення їх питання щодо притягнення до адміністративної відповідальності.
Для порушників законодавства законом передбачене покарання – штраф від 3 до 15 неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією товару. Крім штрафу, за кожен екземпляр рослин, залежно від категорії, передбачається розмір компенсації від 9 до 15 гривень. Наталія Кулик, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.